Руку покажи на.
Та ну що руку? Ну я рулеткою поміряю. Ти бачиш мою руку тут?
Так. Такий у нас підвал в гаражі.
Так, ну, ми сюди щось поставили. О! Отлично. О! Бомба ракета.
Бомбер.
Так, спустився в погріб. Нарешті. Ну, висота в нього досить велика. О, є якесь вентиляційне вікно. Значить, все як треба тут зроблено. От. Не дуже він і великий цей погріб, але ну, полочок буде зроблено нормально. Зараз помірю його ширину. І так, поміряв ширину погреба метр вісімдесят, довжина два вісімдесят. І висота, зараз помірю висоту ще з цього погреба. Ну, коротше, тут полочок буде багато зроблено. І доски є якісь. Ну, я дуже задоволений погребом. І так, висота погреба два шістдесят. два метра шістдесят сантиметрів. А ще тут якісь, я не знаю, чи це пробивали спеціально, щоб волога уходила. Не знаю. Ну, якось так. Ага, дохлий їжачок тут валяється.